Вправа 172. Розстав дужки у лівій частині нерівності так, щоб вона стала правильною. Ну що ж, давайте це зробимо. Є два випадки, які треба розглянути. Так, дивіться, у нас написано, що 2 плюс 2 плюс 2 поділити на 2 менше 4. Ну, нам треба, щоб зліва в нас була якомога менша величина, якомога менше число яке. Що треба зробити? Ну, я думаю, що поділити на 2 треба в самому кінці. Тобто спочатку ми додаванням доб'ємося якоїсь суми, якщо ми її потім поділимо на 2, то в нас буде найменше число з можливих. Тобто я пропоную дужки розставити ось так. Давайте розставимо і подивимося. Так, 2 плюс 2 плюс 2 це буде у нас 4 плюс 2 6. 6 поділити на 2 це буде 3. Отже, в нас вийде, що 3 менше 4. Що, в принципі, правильно. Переходимо до другого завдання. Тут є декілька розв'язків, ну я знайду один із них. Наприклад, дивіться, у нас є множення. У нас має бути наше число більше за 9, тобто воно має бути якомога більшим. Я пропоную тому множення зробити останнім. Тобто першим ми зробимо, наприклад, знайдемо спочатку суму, ну а потім вже множення. Тобто, що ми робимо? 2 плюс 2 плюс 2 це буде 6, ну а 2 помножити на 6 це буде 12. То ми пишемо, що 12 у нас більше, ніж 9. Це перший варіант. До речі, існує ще один. Дивіться, ми ще можемо так записати, що 2 помножити, а тепер у дужках так записати 2 плюс 2, а тепер додати 2. Подивимося, чи це більше, ніж 9. 2 плюс 2 – це 4, 4 на 2 – це 8, 8 плюс 2 – це 10. Тобто в нас вийде 10 більше, ніж 9. Тобто так також можна розставити дужки, і наша нерівність стане правильною. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, в першому завданні пишемо 2 плюс 2 плюс 2, що ділиться на 2 менше 4. В другому пишемо 2 помножити в дужках 2 плюс 2 плюс 2 буде більше 9. Ну або є ще один розв'язок, це 2 помножити на 2 плюс 2, додати 2 більше 9. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.